Доброго ранку, а ми з України. Мої любі підписчики, гості канала, любителі прекрасного. От іще зайшла, що не дознімала, зніму. Вон гібіскус, який квітне. Ось вона, Рубі Стар, пішла на цвітіння, зайшла. Щас, ось вона. Дивіться, Кетіс Роуз, яка красуня, як розквітає вона. Вон. Бо жара зайшла до нас. Ось вона, ось. Принцесін Марі Хосе. Оце називається ця троянда нова. Це новий сорт. От така цвіта вона теж лососєвого. Колір не передається тут, але вона такого лососєвого красивого кольору. А ось зараз зніму вам оцей красивенний фальстаф, який зараз він квітує. От. Аромат тут. Вот он Амадеус тут. Зараз я його обійду. Ось. Плеті викинув двохметрові, вон теж. Зараз я її так обійду і зніму вам фальстаф з цієї сторони. Вон, дивіться, вітер, який у нас. Оце дощ пригоне, облетять ці квіточки. Вон, дивіться, як він красиво на базальних цвіте на базальниках. Вон, дивіться. Дивіться, красивий фальстаф. Сама, мабуть, красивіша квітка у Девіда Остіна. Ну, дійсно ж, гарно вона. Вон. Ось яка. Ось базальник оцей метр 60, а отой, ото, мабуть, 2 метра. Вон. Я еле до нього достаю. Ну, а це Амадеус розпускається. Це я так думаю, що це Амадеус. Ну, а там, хто його знає, будемо ще дивитися. От он, Спаркл. Зараз, що краще цвіт. От вона ж ця. Вон, красивий Керіо. Заведіть собі в свій сад, у кого немає. Ну просто не квітка, а краса. Вон, дивіться, який кущ. Ось, на полурозпуску цей базальник, вот он. А цей на розпуску, вот он, розпустився вже. Он іще ж у мене такий кущ же ж є. Ось. Ось он торнадо весь горить. О, буде довго він ще. Ну, як буде дуже жара, то, звісно, буде горіти, а так цвіте він довго.
Ось червона така троянда. Я ці хочу викинути на задворки. У мене там прийдуть. А ось вона. Дивіться, яка ось краса нереальна. Принц де Монако. Дивіться. Оце такий кущ із отої билочки, що я сажала, такий кущ собі наростила. І вон іще, вон він, ой, тут це ж не все. Тут він усе об'яв. Вон. Метр висота і метр, та він зв'язаний, якщо розв'язати, то більше метра. Метр ширина. Ну, разве це не краса така на землі росте? Ось он, Емільєн Гійо буде розквітати, ось буде розквітати Оранж Бебі, вон теж більше метра эти, спрейки оце. Притом я їх не бризгаю, не підкармлюю, нічого. А ось вона. Он. Ну красивішої троянди, оце як Луї де Фюнес, дійсно от немає з оранжевих мені наче. Ну там ще остінки є. Ще позаказувала ж, буду сажати остінки оранжеві, то може з них, ну от на даний час у мене оце ця троянда саме красивіша. Оце вони в парі з тим цвітуть, вон, куст собі зробили метра два ширини. Оце все вони. От он Біг Пёрпл. Тут теж біля них, теж утикнувся тоді одною палочкою. А ось ельф, як гарно почав цвісти. Перше цвітіння зовсім я його почти не бачила, воно якось пролетіло, облетіло і все. А це ось везде він квітне. О, вон які квітки гарненькі. На той пору будемо тут робити йому все, що положено. От так, вон, дивіться, який клематіс тут в цьому році посадила, вон, і він вон зацвів. Він ще у горщику сидить, не в горщику, а просто я відерцем ставлю завжди відерце без дна, щоб нічого його не зломило, не зачепило, не то, і то він так, ото воно так росте у мене все. Все я підстраховую завжди. Ось рожева та рожева, рожева, ось квітка така красива. Ну, ось ця, як завжди, цвіте красиво, велично. Ну, що ще показати? First Lady. От, бо я вчора так пробіглася быстро, так і не зняла нічого до пуття.
Буде Копакабана йде на цвітіння. Ось вона, принцеса Алексан Кент. Ось вона, Jubilee Celebration. Бутонів багато-багато на ній. Ну, ось. Мельком ось такий у мене цей розарій. Вон, дивіться, який вид розарія цього. Першорічки цвітуть. Мені <laughs> по голову. Ну, вон першорічки які. А ось яка Рапсодія in Blue. А ось вона Dancing Queen, танцююча королева. Та там стільки вон бутонів на тій танцюючій королеві. От воно все в бутонах. Ну, ці трошки раніше розквітли, а ті ж вон будуть розквітувати. А ось вона, дивіться, краун принцеса Маргарет. Теж кущ тут, зв'язала його повністю, стягнула, іначе він усе мені тут забив усю сторону повністю. Ну, от. Артемісу, звісно, тут я його так хотіла. Мені так він подобався. Ну він дійсно дуже красивий. У кого нема, купіть собі. Це кущ велетень. Він дуже метр та більше, ніж на метр висоти. І ширини, мабуть, більше, ніж на метр. Вон везде його эти бутони. Ну, ось Шарль де Голль. Це ж та Анжела, що під стіною у мене. Ну, теж крупні. Вон які базальні бутони крупні, красиві, така рожева-рожева, така сама ніжність. Прямо наче до тебе в двір прийшла. Дивіться, які. Спасибі, хто продовжує бути на моєму каналі, хто дивиться мої, може, і не цікаві ролики. Я всьому навчуся. Я ж від Так як троянди навчилась вирощувати, так научуся і вам красиво доносити інформацію. Троянди я теж не вміла вирощувати. У мене чоловік вирощував їх. А горе заставило, почала вирощувати. Для себе просто. Жорданжан. Вот она, тоже красивий. Ще кущ невеликий, звісно, на той год він то розростеться. А ось який Луї де Фюнес в цьому саду у п'ятому. Ось Ля Роз де Молінар. От теж весняна посадка. Ну, цю троянду, звісно, це прийшла мені в подарок така троянда. Ось, із Циркунівського питомника. З Харківської області, Циркуни. Зараз вони під окупацією. О, яка квітка красива. Просто оранжеве, рожеве, персикове, абрикосове. Ну, все тут є, всі кольори. Дивіться, які вони дуже красиві квіти. Покажу вам, що саме красиве. А воно у мене все саме красиве. Ну ось, дивіться, стаю я, ось, стану вам і ось зніму вам рабусту. Вон, дивіться, цілий ряд її. От представте собі на той рік, що тут буде, який тут буде розарій із оцієї рабусти одної червоної. Ці, може, поприбираю я отсюда, звісно, тут от посадила ось одна, це ж брауні, вона плетиста взагалі. Ну, її можна вести як шраб, ну, подивимося, як вона буде. Ну, вон теж на цвітіння вона. Вот вона, фантазія Мондіаль. Ага, там ще одна розквітла новенька. Зараз ми її знімемо. А ось вона. Зараз я вам покажу. Ось шнеєвальцер на розпуски. Ті вже ж облетіли вон, а це ось тільки розпускається. Свічення внутрі, вон, як лампочка там включена. Ото він так розпускається красиво.
Вот вона починає версігні. Ось розквітає. Он базальник буде великий цвісти теж. А ось вона, Елоді Госюєн. Ой, така квітка. Квартирована, красива квітка. Кущик сантиметрів 70, ну, може на 50. Такий він. Ось яка. Ну, це не знаю. Може, Манстедвуд. Ну, десь должна ж в мене Манстедвуд бути. Хто, у кого є така троянда, скажіть, листя в неї світле таке листя в цієї троянди у мене от таке світло. Ну, от якщо взяти оцю, тут темно-зелене листя, то в цієї світло-зелене листя. Оце троянда ще одна у мене не опознана тут. Ось які гроздя цвітуть, рабусти. Ніколи я не думала, що таке може вирости із тих кущиків. Я думала, що один кущик всього пропав, сім кустів я сажала. Ну, один зовсім був убиточний, він так і пропав. Я його що не робила весною, ні, не змогла я його реанімувати. Ось френезі. Теж красивенна троянда. Така прямо рожева, абрикос, біле там воно, все воно. А це Софі Роуз. Ті вже воно цвітають, а ця ось тільки. А ось базальник із Софі Роуз теж такий, ну, більше, ніж на метр, мабуть. Ось такий. А це все рабуста. Тут. А Вестерленд який гарний. Теж такі саженці були. Це всі саженці прийшли у мене із цього питомника, із Циркунівського, дуже маленькими. Ну, однорічки вони точно не були, вони ще були менші. Ті саженці. І оце все виросло з них за цей рік. Ну, оце точно Манстедвуд. Я вже оприділила оцю троянду. Вон квартирована, красива дуже троянда. 2 роки я не могла оприділити. Зараз я вже бачу. Колір такого темно-темного буряка. Вон. І не вигорає він, головне. Він тільки може. Вон, які ці квіти. Вон стільки бутонів на ній. Рясне цвітіння тут. Утопія. Це теж осіння посадка Сергія Браніша.
Ось жовта квітне з червоним. Дивіться, два в місті сидить в одній лунці. Малікорн і ця жовта, я не знаю яка. Ось вона Шакенборг показала себе тепер аж. Оце на друге цвітіння вона вже себе стала показувати. Ось квітка. Ну, може, ще вона більша буде, ще вона невелика квітка, але вона по кольору і красива. То вона головки звисали, а це ось стоять прямо головки. Колір лососєвий. Ну, це, звісно, троянду вам. Ви знаєте, яка. Можна і не рекламувати. Це красива Августа Луїза. Вон, вон. Квіти у ній вже на друге цвітіння вже крупні, гарні. Аромат є в неї хороший такий. Так що ось вона, ось красива, як гляньте, як ось Томас Бекет, як гарно він розквітає. Перші теж він не держав квітки, а це ось на другому цвітінні він уже себе показує, дивиться в небо. Ну, це ж той пересорт мій, я не знаю який. А це ж от вона. От, ну красива це, мені дуже подобається вона. Deep Impression, ця троянда. А ось буде зацвітати темна лошадка наша. Теж буде вже зацвітати. Недавно обрізала, вже буде зацвітати. Ну що ж, любі друзі, на цій ось аспірин ще один тут у мене. Все позабиває цей аспірин. А от вона, он, Вінчестер кафедри, гляньте. Один маленький квіточка рожева така. Розовенька, розовенька. Буду говорити вам до побачення. Спасибі, хто буває на моєму каналі, хто ставить лайки, ставте лайки, це продвине мій канал. Я зніму вам ще дуже багато цікавого. Будемо знімати, як будемо сажати от посадку троянд, буду сажати дуже багато. Десь більше, та почти 90 штук прийде мені троянд. Буду сажати ще той сад. Увесь он буду землю у гусей у вуток забрала і буду тепер її ще засаджувати ще трояндами. Так що будьте зі мною на каналі.
Продвигайте мій канал, ставте лайки, вподобайки за мою роботу велику. Завтра будемо прискати ще рози від трипса. Запам'ятайте, через кожні 3 дня, це три рази ми будемо завтра так робити. Так що, хто на моєму каналі, хто дивиться, знайте, що завтра будемо бризгати наші троянди ще.